Ми зараз знаходимося в одному з населених пунктів Бориславського району Херсонської області. Дане село практично знищене на 100%, але за попередньою інформацією оперативною, яка нам надійшла, в межі села та землі, які прилягають безпосередньо до населених пунктів, заміновані авіабомбами ФАП-500, 500 свого Зараз нашими розрахунками, які входять до складу зверненого притехнічного загону ДСНС України, проводиться попередня робота підготовлення та буде здійснюватись подальше знищення авіабомби вагою 500 кг. Час праці на технічне обстеження в населеному пункті було знайдено 6 авіаційних бомб фат 500 В співпраці з працівниками ДСНС сьогодні була знищена одна з них. Надалі ми плануємо теж працювати з працівниками ДСНС, передавати їм боєприпаси і всі небезпечні предмети, які будуть знайдені під час технічного обстеження. На жаль, Таких боєприпасів поблизу цього села і в межах даного села ще досить багато, і роботи тривають. І якщо ви можете побачити ззаді будинки за мною, це практично все залишилося з цього села. І таких населених пунктів на території Херсонської області надзвичайно багато, і вони всі поміновані. Поміновані, вони всі масово і забруднені вибухонебезпечними предметами. І роботи нам Всім учасникам розмінування деокупованих територій надзвичайно багато.